Ну що ж, друзі, привіт всім. Україномовний канал «Ми з України». От сьогодні починаємо ми такий проект, будемо ми то все городити. Будемо міняти нову стару загорожу на нову. Тут же ми були попередньо, тільки виставили от перший ряд 60 на 60 профільну трубу. От. Мало бути таке тимчасова загорожа, сітка, але дійшли до висновку, що будемо ми ото все знімати, демонтувати нові стовби, бордюри, все повністю лити. Так що процес довгий. В одному ролику воно, напевно, нам не вийде то все показати, ну але буду старатися зазняти такі основні моменти. Основні моменти, що з того всього в кінці вийде. Зараз ми будемо підготовляти оту стару сітку під демонтаж. Тут ще після будови такі у нас залишилися купи землі. Треба то все відкопувати, відчищати і отак будемо по межі знімати, а потім то все виставляти. Так, а ото у нас є вже ззаді вигляд, то у нас хата. І ото все ми будемо ото по колі. Тут все треба буде розчищати. І отут будемо ми городили. Так що, кому цікаво, день другий. День другий. Демонтаж. Демонтаж старої сіти. Ви бачите, яка сітка стара ще.
Ага.
Вона десь 70-х років.
Добре.
70-х років, але вона досить себе ще нормально почуває в землі. І отак потихеньку ми то все демонтовуємо. Прокопали. Вчора трошки у нас така була розминочка, але сьогодні вже йде у нас рух повним ходом. Їдемо далі. Ну що ж, друзі, у нас сьогодні вже третій день. Ми то все відбили, відчистили вже і навіть нам дали тут от вже орієнтир такий поставили з жилки. І тут ми будемо пробувати будувати, та не пробувати, будувати новий паркан. Вже і сьогодні приїхав у нас пісок білий.
Щебінь. По 5 кубів ми замовили наразі, тому що бордюри не будуть широкі. От. Все привезли, одна машина привезла зразу ж, так, щоб зекономити доставку самих матеріалів. Ну і Ігор вже прогрунтовує стовпчики наші майбутні. Після цього ми вже будемо їх потім різати і потихеньку бетонувати. 40 на 40 профільна труба. Ну, тут ще є в нас 50. І от так у нас йде процес. Там хлопці прокопують. Також знімають ще берег. От такі то в нас тут справи, друзі. Ну що, йдемо далі. Готуємо підстовпчики. Матеріал. Натягнули ми верхню жилку. Його зараз за допомогою такого чудо-інструмента будемо пробувати робити ямки під стовпчики. І погнали. Сюди нам треба 15 стовпчиків забетонувати. Будемо ми бетонували що 2 метри, тобто що 200 сантиметрів. Поїхали. Ну що ж, друзі, йде в нас повним ходом. Прибетоновуємо ми стовпчики. О. Так, внизу в ямі сантиметрів 10-15 не доходимо до рівня землі. Так як ще буде йшов бордюр. І отак воно у нас все чітко, отак воно йде у нас. І отак ми десь на протязі години ми вже виставили 6 стовпчиків, десь 12 погонних метрів ми вже виставили.
Де він хоче робити?
Отак ми буруємо, сверлим дири.
Повно, повно, Ігор. Все? Отак воно йде. Якщо враховувати, що то є старі загорожі, сади, коріння, каміння, то воно себе дуже, дуже воно себе добре показує. Отакі бурові машинки, друзі.
Зараз я принесу.
Отакі бурові машинки, друзі, дуже себе гарно показують. То не для реклами. Не рекламую фірми, просто надзвичайний, дуже є досить добрий і серйозний помічник. От і от сьогодні ми пробетонували, майже забетонували. Тут є 15 стовпців. Більше. Ну що, їдемо далі. Так ми вимірюємо.
А дайте мені типу два тихо.
Вимірюємо.
Що тобі два тихо?
Тут у нас буде така робоча, такий сухий розчин.
Ти курва що, блядь?
Сухий розчин використовуємо, ну, скоріше прихвачувало. Напівсухий, бачите. От. Ну що ж, друзі, четвертий день у нас закінчений по роботі. Отак дійшли ми сюди. О, тут 50 на 50 виставили три стовпчика. Тут також будуть ворота і калітка на город. Так ми тут все прибетонували в землі, тому що ще буде йти в нас бардюр. О. І от такий у нас вийшло. Десь загальний метраж ми сьогодні виставили десь біля 40 метрів стовпчиків. Крок що 200 сантиметрів. Сороківка труба. Чому сороківка труба? Будемо говорити пізніше. Може, хтось думає, що вона є затонка, замала діаметрів, але то ми вже поговоримо, коли вже буде бардюр і буде зварена повністю каркас під профнастил. Тому що тут у нас буде профнастил. Бляха. Ну що ж, друзі, їдемо далі. Завтра нас чекає п'ятий день роботи. Будемо ще добетоновувати другі сторони. Повністю все по периметрі.
А тоді вже будемо приступати до опалубки і до бардюрів. Їдемо далі, кому цікаво, дивимося. Друзі, хто дивився ролик спочатку, починаємо ми городити подвір'я, демонтаж старої загорожі і будуємо новий паркан по колі, по периметрі. І от сьогодні у нас п'ятий день роботи, навіть не повний п'ятий день. І ми фактично стовпчиками обійшли, засверлили все. Хто дивився, бачив. От. Ну, в загальному ми пройшлися стовпчиками десь крок 2 метри. Ми обійшли десь 55-56 метрів квадратних, погонних, перепрошую. Обійшли. От, друзі, ми то все обійшли по колі. Обійшли все по колі. Все нормально. Все працює, все добре. Правда, сьогодні вже у нас було менше помічників. Тільки ми двоє, тому що дуже є багато всіх. А ще як в селі, які би хотіли допомогти, тільки руками махати. От. Але от ще нам тут бракнуло труби в тому от куті. Ми тільки прибетонували отакі стакани. От. То вже ми з понеділка, так як сьогодні субота, ще докупимо труби і доваримо. Ну, тут буде високий бордюр, так що воно оті всі зварочні стаки, воно буде заховано в бетоні. І от, друзі, воно таке у нас все вийшло. То є вигляд ззаді хати. Ну що ж, друзі, стовпці по периметру ми виставили, ви бачили, що використовували. Використовували, дири сверлили таким буром. Ви бачили на відео, хто дивився ролик спочатку. Крок що 200 сантиметрів. Так що наступний ролик буде вже, будемо ми робити опалубку і виставляти опалубку під бетон. Так що кому цікаво, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі, що кому цікаво. Завжди раді відповісти, що знаємо. Показуємо, що вміємо. Ну, хоч наш канал в більшості зв'язаний з металевими виробами, ну, але і буває таке, що і таке треба почати, щоб дійти до своєї основної специфіки, треба і попрацювати із бетоном. Ну що ж, наступний ролик будемо Крутити опалубку і лити бордюри. А цей ролик виставили ми стовпці по периметру. Ну що, дякую всім, хто підписується, хто є не підписаний. Ігор вже чистив бур. Так що всім удачі, мирного неба, слава Україні! Ми працюємо далі.